Чоловік, якого ви бачите, якщо ви його ще не знаєте, це вже дідусь, він має двох прекрасних онуків. В нього донька вже доросла і двоє прекрасних, розумних, здібних синів. А все інше ми вже з вами поговоримо в інтерв'ю, да, Володимир Петрович? Перед нашим служінням я його попросила, сказала, уявіть, що я ваша старша донька, і ми сьогодні з вами п'ємо ввечері чай, і ви мені розкажете вашу історію, як ви зустрілися з Богом. Це доволі цікава історія. Давайте ми спочатку ви нам розкажете, звідки ви, хто ваші батьки і з якої ви родини. Ну, можна дуже коротко.
Вітаю всіх. Ви знаєте, трошки мені ріже вухо, тому що ми всі тут зібрані в ім'я Господнє, тому я б дуже попросив Наташу, щоб вона називала мене Володя, бо мені так часто приходиться чути інше, що, напевно, це віддаляє, я так думаю, людей одне від одного. Я думаю, що в цьому світі є набагато більше поважніших людей, які, до них можна так звертатися. А у нас, мабуть, ця бесіда, ця зустріч повинна бути в більш простішому стані. Ви знаєте, тому що простота, вона щось вартує сьогодні. І так сьогодні не вистачає, мабуть, для цього світу. Можливо, сьогодні і для нас. Тому от така просьба.
Брат Володя, домовились? <laughs> То все-таки звідки ви, з якої родини, хто ваші батьки?
Родом я із Хмельницької області, це місто Красилів, невелике місто, 25 десь тисяч населення. Родина моя складалась, як, можливо, уже для багато кого в цьому залі час достатньо невідомий, це час Радянського Союзу. Мама вчителька, тато інженер в спільних колгоспних господарствах. От так. Є в мене рідний брат на 3 роки менший, звати Юрій.
Тобто у вас, можна сказати, звичайна була сім'я, звичайна благополучна сім'я. Працюючі батьки, двоє діток в сім'ї, два сина. Який найприємніший спогад з вашого дитинства?
Дитинство, мабуть, перебігало так, як і всіх дітей того часу. Все було закономірно, дитячий садочок, школа, плани на майбутнє, міркування про те, куди вступити далі, тому що після того, коли дитина покидає в 16 років свій дім, в мене так вийшло, уже спільного життя з батьками немає. Тому, друзі, Дорожіть тим часом, коли ви маєте отаке спільне життя з батьками.
А як у вас в сім'ї було прийнято там, ну я розумію, що це радянські часи, але все-таки про Бога, можливо, говорили, Отче наш, можливо, іноді молились, чи ходили в церкву, можливо, колись на свята, чи зовсім нічого не було пов'язаного з християнством?
Ні. Свідоме моє дитинство, я це чув здалека. Батьки мої були невіруючі. У мене була віруюча родина, але я навіть і не розумів на той час, що це і хто це. Це була моєї мами бабуся, і вона була євангельської віри, хоча я про це не розумів і не знав. І в домі її був молитовний будинок на Рівненщині.
А ви про це вже пізніше дізнались, так, коли вже прийшли до Бога?
Це все я взнав значно пізніше.
Скажіть, от ви, ну, як я вже сказала, це ви хірург. От як ви стали на цей <laughs> хірургічний шлях? Як ви обрали цю професію?
Мабуть, я хотів щось таке, від чого видно якийсь результат і дуже швидко. Хоча в житті, мабуть, так не стається. Я думав, це так довго, мабуть, давати таблетки роками і не дуже бачить результат. Думав, а так зробив і щось видно. Хоча і в цих міркуваннях я значно помилився, тому, але керувався приблизно, мабуть, цим.
Не завжди видно, коли щось зробив, да? <laughs> Треба зазирнути глибше. Скажіть, будь ласка, як ви познайомилися зі своєю дружиною? Це романтична історія, брат Володя? Де ви її знайшли? Вона звідки?
Дружина моя була з Вінницької області, з цієї, де я зараз знаходжуся. І з дружиною ми познайомилися, навчаючись вже у вищому навчальному закладі, в медінституті. Вона також хотіла працювати в цій сфері. Ну і так склалось життя.
Ви одружились ще коли ви були в інституті навчались, так? Це скільки вам було років?
Так, 19.
Ого, 19 років вам було?
Так.
Та, ого. <laughs> Кому тут, браті, 19 років вже є? Підніміть руку. Є. Ну, не більше 19 маю на увазі. Є такі, да? Бачите, одружився вже брат. <laughs> Вони щось подумають після цього служіння, почнуть думати.
Крепко думайте, тому що це відповідальний крок.
О, зараз брат Володя нам більше розкаже. Добре, і ви одружилися, у вас народилась донька, так? Звичайна сім'я лікарів, ви ще навчалися в інституті, я так розумію, на той час, ще не працювали, тобто було складно. Розкажіть про цей період життя, про перші ваші роки.
Ну, певний час дружина змушена була взяти декретну відпустку, і десь, мабуть, з рік ми з донькою проживали в кімнаті гуртожитку. Ну, як на той час, то це було все дуже звичайно і нічого дискомфортного, можливо, для сьогоднішнього часу по-іншому, але все було добре, як здавалося.
До якого моменту ви відчували, що ви дуже щаслива людина?
Це глибоке питання, Наташа, тому що, мабуть, я крепко обманювався, тому що багато що приймав за щастя, і тільки, мабуть, пізніше, значно пізніше, інший період свого життя я зрозумів, що не то було щастя, а те, що зустрів в своєму житті.
А можете розказати, що трапилося у вашому житті, що ви почали шукати Бога, шукати цього справжнього щастя?
Я думаю, що сьогоднішня проповідь, яка звучала, і думаю, що не одне свідоцтво, яке було на цьому місці, воно дуже часто свідкує нам про те, що людині Бог не треба, хоч він її створив, він її привів, він її заботиться про неї, дає дощ ранній, пізній, все дає абсолютно. І добрі часи, але він їй не потрібен, тому що вона думає, що вона може все сама, в неї все вийде, тому все в моєму свідоцтві достатньо закономірно до певного періоду часу я мусив зустрітися з таким положенням, що я щось не можу і мені щось не під силу. І це був той момент, скажімо так, та основа, на якій Господь зміг достукатися до мого серця.
А що саме це були за обставини? Ви так загадково говорите. Ви завжди загадкова людина, брат Володя, були для мене, хоча ви вже в церкві більше 10 років, це точно, так? Ось, ми вже з вами разом в тій церкві, і мені дуже подобаються ваші проповіді, але дуже часто ви говорите такими загадками, а ми тут не всі вміємо загадки розгадувати. То ви нам розкажіть детальніше, все-таки, що у вас трапило в житті, що ви почали шукати Бога?
Я думаю, що питання, мабуть, про сім'ю, так воно щось, мабуть, пішло недаремно. Тому і недаремно, мабуть, я відповів, що це не істинне, тому що слово істинне – це теж глибоке слово щастя. Це благо, яке дає Бог людині мати сім'ю, дітей. Але чи це є щастя істинне? Питання. Тому якраз коли все те, що я будував і думав, що в мене так гарно виходить, мені було, мабуть, на той час років 30. Говорили, що молодий прогресивний хірург.
Я вдруг зустрівся з таким питанням, що я з чимось не можу справитись. І власними руками руйную те, що називається щастя. Почала руйнуватися моя сім'я. Те, що якраз, мабуть, давало якоїсь впевненості, якогось такого заспокоєння. Все навколо стало тоді тріщати. І це був такий якраз період, тому що, я так розумію, Богу дуже важко достукатися до людського серця. І треба, щоб щось почало руйнуватись, друзі. Тому я так думаю, що останнього часу, що ми бачимо багато руйнувань, і їх, мабуть, буде далі більше, тому що Бог великою любов'ю полюбив нас. І коли так сталося, ви знаєте, я дійшов до такого часу, що мусив залишати свій дім і свою сім'ю. Я не знав, що буде далі. Я збирав речі, в мене текли сльози, велику сумку клітчату, і чув всередині голос. Володя, щось не так. Володя, щось не так. Я навіть не знав, друзі, що на той час зі мною говорив той, хто дивився на мене уже 30 років і неодноразово підступав до моєї душі, але мені це не потрібно було. І коли я чув цей голос, я йому відповідав, що не так, все так, так стається дуже часто. Багато доль людей в цьому світі руйнується, вони починають щось нове. Але ви знаєте, це був той момент, коли наступила зупинка. Це той момент, коли тобі ніхто нічого не може порадити. Це той момент, коли з найближчих людей, які є навколо тебе, тобі не можуть дати такий совет, який би тебе задовільнив в твоїй душі. Є потреби тіла, а є, друзі, запрос внутрішній, глибокий твого духа і душі, коли він очікує якусь допомогу. Ви знаєте, набагато пізніше я прочитав таке слово, яке написано в Біблії. Хто пожаліє о тебе, Єрусалим? І ви знаєте, я думаю, хоч по-російськи, пошкодує. Хто спитає, як справи твої, не просто how do you do, а хто глибоко вникне в твоє внутрішнє. Ви знаєте, для багатьох це було як кінофільм. Вони дивилися все, чим це все закінчиться. А для мене це були муки і страждання. Таке враження здавалося, що в мене вигорнули все із мого середини, і там немає нічого живого, тільки одна рана. Знаєте, ми буває так строїмо, йдемо по цьому житті і не розуміємо.
І це був час, коли Господь зміг до мене доступитися.
Тобто, я розумію, що був день, коли ви вирішили піти з сім'ї, ви вже складали речі. В той день ви пішли з сім'ї, чи ви все-таки залишились? Що було далі?
Так, я пішов. А потім наступив довгий період часу, близько місяців 8-9, коли душа моя не витримала. І за мною приїхав мій рідний брат. Ви знаєте, Бог вчить людину смирятися. Це таке слово, воно часто звучить серед віруючих. Я завжди був старшим братом, на 3 роки старшим. Малий, йди сюди. А Бог зробив так, що цей малий мусив казати тепер цьому старшому, куди йому йти. І він приїхав за мною, каже, поїхали до мене в Хмельницький. Ми сіли за стіл ввечері, дружина накрила на стіл його. І він каже, ну що, помолимось? Для мене це нічого не означало. Перед ними сиділа сплошна рана, розуміли вони чи ні, так як і сьогодні вас багато хто не розуміє. Мені нічого не залишалось. Впевненість, гордість, надміння, молодий, прогресивний, воно десь ділось обставинами життя. І я встав і повторив молитву, яку говорили вони. А потім ми лягли спати, а в нього не було міжкімнатних дверей. І серед цього всього болю життя, бо хтось може думати, це ж так просто, ну, пішов і все. Ні, я бачив, що зі мною щось відбувається, я не можу так просто. Наступила зупинка, і таке враження, як в тебе перехопило дихання, ти більше не можеш дихати. І вони з дружиною між собою говорили одне до другого. Він нічого не відчув. Ви сьогодні були на зібранні тут? Чи відчули ви присутність Божу? Чи відчули ви її близько до серця? І я теж тоді нічого не відчув. І ви знаєте, цю фразу, яку я почув з сусідньої кімнати, вона вдруг болюче пронизала мою внутрішність. Вони заснули, а я до самого ранку, а може до ночі лежав і думав. І навіть не зрозумів, що я вже з кимось говорю, і навіть не зрозумів, що я говорю з Господом. Я кажу: Господи, то, оказується, я і тобі не потрібен.
А на слідуючий ранок він встав. Сьогодні для віруючих це в порядку. Недільний день, вихідний, піти на зустріч до живого, святого, вічного. Той, хто про тебе жалкує, дбає, питає, як в тебе справи. А тоді для мене піти в зібрання це було щось дивне. Я не знав, що це. Але ви знаєте, з тебе забрали твоє основання, на якому ти стояв. Нічого не остається, як знову смиритись і погодитись. І я пішов на це зібрання.
Це було там на Хмельниччині, так?
Це було ДК Хмельницьке, в центрі Хмельницького, багато людей. Їх було, мабуть, чоловік 300-400. Я сидів на балконі і думав, що я тут роблю? А йшло служіння. Вони славили Господа, як сьогодні ось група гарно співала, хай Бог благословить. А я сидів з питанням тільки, що тут роблю я. І потім вийшов ось як Влад, проповідник, молодий, як він, років 30. І став говорити про Авраама, про якого я не чув. І можна подумати, проповідник говорить про речі такі незрозумілі для людей. Ні, друзі, Слово Боже живо і дійственно. Коли я сидів там, єдине, що зацікавило мене в цьому зібранні, це Слово Боже. І я відчув вдруг навколо себе присутність. Я не знав, хто це, але мені було добре. Я став слухати про цього невідомого для мене чоловіка Авраама. Я слухав уважно, проповідь була довга, мабуть, десь так, як проповідував Владік, хвилин 30. І вдруг серед цієї всієї кількості людей я відчув, що навколо мене хтось є. Я ніколи такого дивного відчуття не відчував. Коли закінчилась його проповідь, він запросив, хто хоче сьогодні покаятись, я не знав, що це. Але мені треба було просто, щоб мені хтось поміг. Я встав, підняв руку, вийшов з балкону через весь зал. Мені не було стидно, мені не було неприємно. Я просто знав, що мені треба йти туди. Я вийшов, ще вийшло, мабуть, троє чи четверо людей. Я був серед них самий прогресивний і вищий, 1,85 м.
І він сказав знову: я буду говорити молитву, а вам потрібно буде повторити за мною. Ще стільки я в своєму житті не смирявся. Цілий день тобі диктують, що тобі потрібно робити. Не ти диктуєш, а тобі. Хоч воно не виглядало, як диктують, а як очередна пропозиція, просьба, мольба, прошення, як хочете. Але тобі треба з цим щось зробити. Що ти зробиш? Так здається, пішов туди, направо чи наліво. І я вирішив, що не остається нічого, як повторити. Коли я повторював, ти став цю молитву, я вдруг відчув ще більше і більше присутність того, кого я чув на балконі. І далі служіння для мене набуло дуже дивного продовження, тому що я не зміг стояти на ногах. 1,85 м, самого високого, хто вийшов туди. Я впав і згорнувся в чотири погибелі. Сльози ринули градом з моїх очей. І я почав відчувати дивне відчуття, я зрозумів, що він тут. Я його не бачив, я не бачив видіння, але я зрозумів, що Бог тут. І в мене з'явилась тільки одна молитва, вже не та, яку пропонували. Це були тільки кроки смиріння. Два слова. Господь, прости. Я просто знав, що Він знає все. Я знав, що Він бачить все. Від нього нічого не скрито, мені про це ніхто не казав. Про це говорила його присутність. А я так не хотів, щоб це закінчилось, а я хотів, щоб це продовжилось. Ви знаєте, друзі, служіння, богослужіння на тому місці, як кажуть, було завершено. Але для мене воно тоді тільки розпочалось. І я не міг піднятися з колін, а брат, який рідній стояв ззаді, він був ошеломлен. Він вирішив, що в принципі вже все закінчено, треба підняти. Коли він мене підняв, я не зміг стояти, я знову повернувся назад. Я не хотів полишати того місця. Це було добре місце. Місце добре – це там, де людина зустрічається вперше з тим, хто дає їй життя. Це добре місце. Тому від того часу так я стараюся повертатися до цього місця в просторі.
А що відбулося далі після того дня покаяння? Так пройшло ваше покаяння, прийшла ваша зустріч з Богом, ви познайомились з Ісусом. Що відбулося далі? Ви повернулися в свою сім'ю, <laughs> Володя? Зараз це питання, ну, напевно, вже і так зрозуміли, але все-таки. Це саме цікаве, як далі налагодились ваші стосунки?
Я ще, вибачте, переб'ю вас, ви ще казали, розповідали мені за ту історію, коли посеред міста у вас була історія, пам'ятаєте?
Це був час уже після того, як я залишив Хмельницький. Зустріч з Хмельницьким в мене була тільки тоді. І
Ага, тобто на тому етапі вже все закінчилося. Там ви не жили, в ту церкву більше не ходили.
все. Ні, я повернувся у Вінницю.
Ага.
І далі почався період часу, коли Бог мусив поміняти моє серце. І я неодноразово чув таке слово його навіть, бо почав відвідувати служіння. Повертайся, Володя, назад, додому. Але я не міг, і він знав це. Я як застив, і так минуло ще добре, довгих, мабуть, місяців 7 чи 8. Тепер знову треба було смирятися. Менший брат сказав, що треба читати Біблію. Тому, коли я повертався в гарному костюмі з роботи, я вже жив окремо на той час сам. Я відкривав Біблію і читав її декілька годин. Я відчував, як слово, яке я читаю, воно лікує мою рану. Текли сльози, і я засинав. Мені було 30 років, я нікому про це не казав. Але це було найкраще відчуття в моєму житті. Через певний період часу він досяг того, що хотів. І я повернувся назад додому. Наш брак, наше життя з дружиною продовжилось. І через певну кількість років він до себе привів і мою дружину, і мою дочку. В зворотньому, правда, порядку. Про що сказав мені тоді? Отак. Я не знаю, чи ми не перетягнемо часу, Наташа, дивись.
Ні, ми не перетягнемо, що ви буквально декілька питань <laughs> коротких. Брат Володя, скажіть, будь ласка, ви покаялися, знайшли Бога, повернулись до своєї сім'ї. Ось, як труднощі якісь у вас були, коли от ви почали ходити до церкви? Як ви вибрали церкву у Вінниці, да, куди ходити? Де ви прийняли, стали членом церкви? І от чи були у вас якісь труднощі, які вам от заважали потім, можливо, служити Богу, можливо, прийшли якісь випробування? Було у вас таке, чи одразу життя налагодилось?
Наташа, вони є по сьогодні.
Вони нікуди не ділись, вони просто змінюються. І я думаю, що це нормальний образ життя, так не може бути. Тоді, мабуть, в труднощах Господь відкривається людині більше і більше. І тоді вона його цінить, мабуть, дещо по-іншому. Так я бачу з Біблії, хоча про сьогодні вже немає часу про це говорити. Церкву, як я знайшов, знаєте, знов треба було смирятися. Він каже, тобі треба ходити в церкву. Я не знав, що це. Але я вийшов в неділю з району Поділля і кажу, Боже, я не знаю, де твоя церква, я йду кудись, покажи. Вийшов в центр, там була церква з відповідною назвою, я не буду казати, ну, некоректно. Я зайшов, побув на цьому богослужінні, прослухав все, що вони говорили, навіть дав пожертвування, але мене щось не задовольнило. Я не відчув того доброго місця. На слідуючий тиждень я ще раз попробував, а потім він мені порадив інше служіння, і мені прийшлося знову смирятися. Я пішов туди, і коли я вийшов після служіння, я відчув, що мені стало добре. Тому, друзі, там, де Бог, там добре. Певний період часу я відвідував це зібрання близько року. Я приходив, отримував своє добре місце і йшов додому. А потім Господь управив мою долею, і з 12-го року я опинився в цьому зібранні.
Дякуємо, брат Володя. І останнє – це побажання для тих, хто думає, для чого мені Бог? Адже в мене зараз в житті все добре. Для людей, які думають, що в них життя протікає так, як вони хочуть, що вони володарі свого життя, і вони не бачать зараз сенсу ходити до церкви, каятись, вони вірять в Бога в серці. У вас є побажання для таких людей?
Є. Я думаю, що вони були уважні. Дивіться, друзі, смирятися можна двома шляхами. Одним – це від слова, яке ти сьогодні чуєш, бо воно недалеко від тебе, так написано. А друге – це коли це слово стає в тебе в житті відповідними обставинами. Це важче, значно важче. Це з певними буває наслідками для життя людини. Тому я думаю, що краще це від слова, яке чує людина, розуміє, прикладає до цього зусилля. Треба просто послухатися.
Треба смиритися раніше, ніж прийдуть важкі обставини в житті. Ми вам дуже дякуємо, брат Володя, ми просимо, ви можете сідати.